Усіх вітаю, друзі. Розпочинаємо, як завжди, з положення команд. Майамі перемогли у нас Детройт Пістонс і вийшли на сьому сходинку, через що Філа знову падає на восьму. Санс не змогли здолати Бакс, який був без Яніса, але з Мідлтоном, який, напевно, дуже хотів помститися KD за свою травму, і Фінікс впали одразу на дві сходинки з шостого місця на восьме, бо в цей же час Даллас перемогли у Денвера. Тепер позиції такі: на шостому місці у нас Кінгс, на сьомому Даллас, на восьмому Фінікс. Ну і у Денвера тепер є теж нормальні такі проблеми, бо Оклахома має шанс відірватися від нього, а Міннесота навпаки наздогнати. Так, по-перше, Бакс повторили рекорд ліги за кількістю триочкових, набраних за одну половину. Вони таких напуляли аж 18. Єдина інша команда, яка робила подібне, це Індіана. Яніс не приймав участь у грі, і хлопаків понесло. Майже 59% з триочкової лінії. Можливо, команда була дуже вмотивована поверненням Кріса, який травмувався саме проти Фінікса, до речі. Сам же Кріс набрав 22 очок, 7 асистів з гарною реалізацією у 8 з 15 з гри за 25 хвилин. Доволі гарний камбек. Бобі Портіс щось взагалі нереальне робив, 25 очок у першій половині, це, до речі, другий найкращий результат у його кар'єрі. 5 з 5 з триочкової, 10 з 13 з гри. А усього він набрав 31 поінт без жодного штрафного кидка, зробив 10 підбирань та 3 перехоплення. Деміан повторив рекорд своєї кар'єри за кількістю асистів в одній грі. Він їх набрав 16. Бакс, звичайно, дуже добре грали, але дуже посередня гра KD теж була важливим фактором їхньої перемоги. Лідер Санс набрав 11 очок, зробивши всього 10 кидків за гру. В минулій грі, до речі, він набрав 13. Тож, можливо, справа в тому, що йому залишається набрати 8 очок для того, щоб посунути О'Ніла в списку All-Time Scoring Leaders, і він не дуже хоче засмучувати старого. Не знаю. Побачимо в наступній грі. Лейкерс позначили Девіс на наступну гру проти Атланти, яка відбудеться завтра, як під питанням. Нагадаю, що в матчі проти ГСВ бігмен Лейкерс отримав травму ока. Сподіваюсь, що він повернеться якомога швидше. А взагалі хочеться відмітити, що Девіс в цьому сезоні взагалі не кришталь, скоріш кремінь, бо він в цьому сезоні відіграв 65 матчів з 69. Ну просто красунчик. Джош Грін, який є доволі важливим гравцем ротації Далласу, пропустив сьогоднішню гру проти Денвера. І, як очікується, пропустить ще принаймні пару тижнів через серйозне розтягнення гомілковостопного суглоба. В цьому сезоні він відіграв 54 гри за Даллас, 32 з яких у старті, набираючи 8,5 очок, 3,2 підбирання та 2,3 асисти при 40% з триочкової. Бажаємо всім баскетболістам якнайшвидшого одужання.
Віктор сьогодні знову з історичним перформансом. Вембаньяма у переможному матчі проти Нетс зібрав статистичну лінійку з 33 очок, 15 підбирань, 7 асистів та 7 блокшотів. Цим самим він став першим гравцем в історії NBA з 30 плюс поінтами, 15 плюс підбираннями, 5 плюс асистами та 5 плюс блокшотами при відсотку у 50 плюс. Просто космічний француз. Супер важлива перемога для Далласа, який не втрачає досі надії потрапити у зону плей-офф напряму, а героєм цієї перемоги стає Кайрі Ірвінг, і давайте подивимось, як він розібрався з опонентом в останні секунди гри.
Kleber to inbound. Kleber looking in for Irving. Irving for the win! Oh my! Oh my! A southpaw finish from Kyrie Irving! Just absurd!
Для Майамі гра проти Детройта вийшла несподівано важкою, напруга трималась буквально до фінальної сирени, завдяки чому ми маємо змогу насолоджуватись оцим розкішним просто геймвінером від Бема Адебайо, який, як ви знаєте, не дуже полюбляє триочкові кидки.
Tie game at 101. 4 seconds. 3. Get it off. Bam for three. Yes! Bam wins the game with a three. A happy ending in the Motor City.
Володар найгарнішої бороди у світі набрав сьогодні 9 очок проти Атланти. Кліпперс не змогли перемогти у грі, яку взагалі не можна було програвати. Але зараз не про це, зараз про те, що Джеймс увійшов у елітний клуб з 20 гравців, що є лідерами за набраними очками в історії. Борода обійшов іншу легенду – Вінса Картера. Джеймсу бажаємо обійти ще не одного гравця в цьому списку і щоб борода його родила все життя. На цьому все. Дякую, що додивились. Бувайте.